Випав сніг на поріг, американський пиріг. Секс-комедіями я і мої знайомі цікавилися не рік і не два. Це була вже не просто мода, як покемони чи матриця. У двохтисячних ми дивились непристойні комедії про тупих підлітків з великим ентузіазмом. Надіялися, що їх кінодосвід якось допоможе нам, недосвідченим, в реальному житті. Попит на таке кіно був, і виходило тих комедій за рік більше, ніж зараз виходить фільмів Марвел. Сьогодні я хотів би швиденько пробігтись по деяким ностальгічним для мене фільмам, а також розкрити страшну таємницю, чого таких комедій стало якось мало. Сідайте зручніше, пацани, починається вечірній Анбернік. На початку нульових один плюс один циклічно крутили «Американський пиріг» і «Американський пиріг два». Рекламним анонсом дражнили день і ніч протягом кількох тижнів, а в школі малі через день після показу усі обговорювали, що в тих фільмах було. Я в школі теж робив вигляд, що все подивився. Телек вдома був один, фільм показували пізно ввечері. З мамою і татом «Американський пиріг» дивитись було б незручно, тому ми дивились щось інше, або мене відправляли спати, і я слухав, що в тому фільмі відбувається, лежачи в ліжку через двері. Коли вдома з'явився комп, я в першу чергу почав шукати ті американські пироги, щоб закрити прогалини в моєму знанні і нарешті розібратися, що там і як у людей відбувається. Перший диск з фільмом, який я знайшов, був не «Американський пиріг один» і навіть не два, а «Американський пиріг чотири. Музичний табір». Тим, хто не в курсі, пояснюю, що це таке і як це сталося. Прокатних фільмів «Американський пиріг» існує всього чотири. Перший, другий, «Американське весілля» і «American Reunion» про зустріч випускників, що вийшов у дві тисячі дванадцятому. Одночасно з ними виходили малобюджетні слабенькі фільми, без кінопрокату, одразу на ді ві ді. Серія фільмів називалась American Pie Presents, тобто «Американський пиріг представляє», і на сьогодні налічує п'ять фільмів. Актори і персонажі там всюди різні. Єдиний зв'язок між ними – це те, що головний герой зазвичай є якимось далеким братом чи племінником Стіфлера, і з ними відбуваються нові смішні збочені пригоди. Про українського глядача у нас завжди дуже сильно переживають. Американське весілля в Україні назвали «Американський пиріг три», щоб діти в школі не заплуталися. Усі фільми «Пиріг представляє» стали номерними пирогами, без префіксу. І таким чином, коли у всьому світі вийшов American Reunion, що по суті був четвертим американським пирогом, у нас в кінотеатрах в прокаті я дивився його як «Американський пиріг вісім» знову разом. Перший «Американський пиріг» зняли за одинадцять мільйонів доларів. В прокаті він зібрав двісті тридцять п'ять мільйонів. У фільмі не було погонь, вибухів чи дуже відомих акторів. Зняти таке можна було всюди, тому робити свою версію кинулися одразу усі, хто тільки міг. Чисто з пам'яті я можу згадати вісім американських пирогів, німецькі комедії «Мурахи в штанях», «Мурахи в штанях два», Дівчата зверху і Дівчата зверху два. Фільм «Сусідка», «Євротур», два фільми з Робом Шнайдером, «сорок днів і сорок ночей», «Серцеїдки», «Непрохані гості», «Хлопці і дівчата», «Зак і Мірі знімають порно», «Сорокалітній незайманий». Дуже багато таких фільмів, коротше, було. Французькі та німецькі підліткові романтичні комедії на телебаченні у нас завжди намагались прорекламувати як щось супер непристойне. Так, наприклад, французьку комедію «Sexy Boys» у нас показували як «Французький пиріг». В назву найгірших, найтупіших і абсолютно людожерських фільмів тоді часто додавали «Американський пиріг», бо глядач тупий, і як він здогадається, що його надули. Так що той факт, що «Американський пиріг чотири» в Україні був лише пирогом вісім, це не так і погано. Міг бути і десять, і двадцять, і п'ятдесят. Ситуація з назвами фільмів тоді взагалі часто була дуже смішна. The Fast and Furious у нас переклали як «Форсаж». Too Fast, Too Furious видали як подвійний форсаж. Коли вийшов Fast and Furious Tokyo Drift, де ніякої цифри немає взагалі, у нас вперто переклали як потрійний форсаж. Малому мені було цікаво, як далі будуть викручуватися наші перекладачі і прокатники з четвертим фільмом. Але нічого цікавого, як завжди, не сталося. Основна серія «Американський пиріг» – непогані смішні фільміци. У центрі наративу група пацанів в школі, які дуже бояться, що не потрахаються і поїдуть в універ незайманими. Малим пригадую, дивишся це все, таки киваєш, погоджуєшся, да, реально в універ незайманим їхати, це тупо взагалі не варіант. Увесь фільм переживав, щоб у всіх усе там те, як треба, вийшло. Головний герой серії «Американський пиріг» – Джимбо, якого зіграв тоді Джейсон Біггс. Простий такий милий пацан, трохи недосвідчений, але без гімна. Що з ним за ці чотири фільми власно сталося? У першому фільмі він зустрічає Віллоу із серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів», і у них стається секс. У другому вони розуміють, що у них справжнє кохання. У третьому вони одружуються, а четвертий фільмець – це типу як зустріч випускників, багато років по тому. Нормальне життя нормальних людей, коротше кажучи, нічого аморального. Окремі сцени, вирвані з контексту, сьогодні виглядають стрьомно. Наприклад, сцена в першому фільмі, де пацани по вебці транслюють, як Джимбо трахає студентку за обміном, це, звісно, жесть, якщо це з кимось відбулося б в реальному житті. Особливо чутливих людей зараз такі сцени обурюють. Але те, як це фільм з дев'яносто дев'ятого і що ми, що автори фільму про інтернет знали небагато, я вважаю, що не варто на цьому зосереджувати багато уваги. Окрім таких невдалих сцен, була купа вдалих. Фільміци за природою своєю були доволі добрі, оптимістичні і не гнилі. Тато Джимбо, містер Левінгстоун, завжди дає хороші добрі поради. Усім би такого батю. Мама Стіфлера, Усім би друзів з такою мамою. Самі пацанчики в школі дружні, тримаються купи і одне одного підтримують, що теж непогано. Був у фільмі і хороший оптимістичний меседж про те, що у всіх все обов'язково вийде. Коли ти трохи дивний, як Джимбо, то ти все ще можеш здибати таку саму дивну симпатичну подружку, і все у вас буде окей. Звісно, якщо серію «Американський пиріг» розглядати як документальну чи освітню, то очікування від того, якою має бути старша школа чи життя в університетському гуртожитку, складаються дещо нереалістичні. Усім пацанам і дівчатам, у яких в школі підлітки не виглядали як тридцятирічні дорослі, у яких не було будинку на пляжі для вечірок з червоними стаканчиками і все таке інше, я передаю обнімашку і маленький цьом. Добре, що хоч у кіно ми це все разочок побачили. Direct to video серію American Pie Presents я в школі теж бачив усю. Фільми там набагато нижчої якості, але тоді все ще здавались доволі смішними. Є хороші спогади і про німецьке та французьке кіно, що знайшло свого юного сексуально стурбованого глядача у нас на новому каналі ай сі ті ві чи ен те ен. Коли я був підлітком, в кіно і на телебаченні був стабільний потік комедій, які всі обговорювали і розбирали на цитати. Абсурдних, пародійних і таких навколо сексуальних. Останній фільмець, який я пригадую, комедія «Ми Міллери», де все ще бадьора Дженніфер Еністон в кінці фільму танцює стриптиз. Приблизно десь там щось пішло не так, і зараз у кіно на комедії ми чомусь не ходимо. Нові смішні комедії не дивимось і час від часу чухаємо потилицю, роздумуючи, як так сталося. Я вже довго про це думаю і хотів поділитися з вами своїми роздумами. Чому так мало комедій? Причина перша. Тепер бойовички – це комедії. Увесь Марвел і просто бойовички-блокбастери зараз обов'язково мають комедійний елемент. Головні герої всі одне одного підколюють. Жанр екшену без піджанру комедія виходить все рідше. Можливо, це почала проклята залізна людина. Можливо, трансформери чи погані хлопці. Але якщо в бойовичках вже і так є смішне, нахіба робити тільки смішне? Причина друга. Китайці. У Китаї дуже багато китайців. Американське кіно ті китайці також будуть дивитись, особливо, якщо там щось про роботів чи про супергероїв. Якщо хочеш заробити усі гроші, то кіно треба знімати таке, щоб можна було показувати в Китаї. Причина третя. Стрімінги типу Netflix. Не усі комедії обов'язково добре показували себе в прокаті, але якщо в прокаті не залетіло, наступна надія була, що ваш фільм стане хітом на ві ейч ес чи ді ві ді. Часто ці фільми одразу для ді ві ді випускали. Зараз фільми на ді ві ді чи інших носіях майже ніхто не купує. У мене вдома немає навіть куди той ді ві ді сувати. Але багато хто платить підписки, типу Netflix, Disney Apple ті ві чи інші. Кіно знімають менше, перевагу надають серіалам та реаліті-шоу. Канал Discovery, до речі, що в дитинстві здавався хорошим освітнім каналом, зараз ексклюзивно перейшов на реаліті-шоу. Це дешево і люди дивляться. Тому хочеш американський пиріг? Ось тобі у нас серіал «Секс-освіта». Хочеш смішного сорокарічного незайманого? Ось тобі серіал «Джейн незаймана». І те, і інше сучасне, більш прогресивне, інклюзивне, усіх всюди порівну, усе як треба. Також є холостяк, холостяк, але нікому не можна трахатись. Є навіть мілф-холостячка, де баби на острові будують кохання з синами одна одної. Розваги на будь-який смак. Причина четверта – купа провальних фільмів. В якийсь момент фільмів пародій і секс-комедій почало виходити забагато. Був шквал дуже поганих фільмів, довіра до комедії як жанру пропала. І в Голлівуді, і у глядача. П'ята і основна причина – молодіжні комедії зараз роблять не для дідів, як ми з вами. Я народився в дев'яносто третьому. Крізь призму мого оточення, виховання та інших факторів, фільми типу «Американського пирога» чи «Страшного кіно» мені здавались дуже смішними. Всі жарти там були, як для мене. У дві тисячі сьомому році хітовою комедією став фільм «Суперперці» Джада Апатоу. Він мені таким смішним тоді не здавався, окрім сцени, де Джона Хілл пісюни малює, бо це, звісно, дуже смішно. Я теж всюди малюю. Водночас із цим багато трохи молодших пацанчиків фільм «Суперперці» любить, бо цей фільм був трохи більше для них і трохи менше для мене. Кожні декілька років міф про те, як воно бути підлітком, міняється. Ще через десять років смішним актуальним фільмом для молодих був фільм «Booksmart», що у нас переклали як «Освіта». «Booksmart» – це суперперці про дівчат, одна з яких бадьора феміністка, а інша лесбіянка. Обидві вони чемні, виховані, нікого не ображають, дуже прогресивні, пісюни не малюють, записують тіктоки чи щось на них схоже. Фільм, знову-таки, хороший, оптимістичний, не гнилий. Чогось дуже смішного я там не пам'ятаю, бо це вже тіктоки, а я в школі всюди малював пісюни. Єдине нове, що я з цього фільму дізнався, що у лесбіянок перший секс в школі також буває, лесбійський. Тепер я духовно багатий, пацани. Цьогорічну квір-комедію «Ботомс», яку в Україні двотисячних могли перекласти тільки як потрійний лесбійський пиріг, я поки що не дивився. Чисто по рев'юшкам від людей з ел ге бе те, транс і палестинськими прапорцями в нікнеймах фільм неймовірний. Чув, що в Палестині цими ел ге бе те і транс-правами терористична група Хамас дуже сильно переймається. Впевнений, що всі власники прапорців і Голлівуд теж в курсі. Звісно, в Голлівуді знають усе краще за нас. Є навіть легке відчуття, що хтось там хоче усіх нас просвітити, показати нам щось нове, цікаве, щоб ми розвинулися. І за духовним багатством нашим в кінці кінців наздогнали зумерів і сучасних малих з тими усіми прапорцями в нікнеймі.
Дай Бог усім їм здоров'я. Я впевнений, що усі мої глядачі феміністські і лесбійські пироги уже глянули, просвітилися, просунулися в своєму розвитку на новий супервисокий рівень і тепер теж є дуже прогресивними чоловіками і дівчатами, як я. Пишіть в коментарі ваші улюблені комедії, пацани, розвиваючі, просвітлюючі і просто прикольні. Усіх обіймаю, поки смажив, поки пік, вечірній Анбернік.